Якщо ви гадаєте, що фарбування займає максимум півгодини і стіни стають як нові, нам доведеться вас розчарувати. Фарбування поверхні робота не позбавлена нюансів. Процес може затягнутися через неправильно обраної фарби, валика або не вовремя нанесеного шару. А ще значення має час дня, в яке ви берете в руки інструмент. Тренування, звичайно, кращий спосіб досягти успіху, але ми рекомендуємо уникати чужих помилок, розповідаємо як. Помилка 1. Фарбування непідготовлених стін, мелкі дефекти, пил, піщинки, ворсинки від кисті при попередньому фарбуванні можуть виявитися під фарбою і негативно вплинути результат. Під шаром фарби будуть видні всі недоліки, залишиться або змиритися, або очистити стіну і покрасіть заново. А можливі жирні плями проступлять, з кількома шарами ви не покривали поверхню. Особливо помітні дефекти будуть, якщо ви іспользуєте глянцеву фарбу. Що робити, щоб уникнути подвійної роботи і неприємних сюрпризів? Підготуйте стіну заздалегідь, візьміть наждачний папір або спеціальний штукатурний інструмент для шліфування і пройдіться по нерівностях і дефектів, після змахніть пил щіткою або віником. Плями можна видалити, протерши стіну вологою ганчірочкою з милом. Помилка 2. Ігнорування ґрунтовки. Чи не іспользуєте ґрунтовку перед фарбуванням стін? Не дивуйтеся, якщо в результаті отримаєте неравномерно окрашену стіну або перевитрата фарби. Справа в тому, що ґрунтовка забезпечує більш низьку гігроскопічність поверхні, що дозволяє економити засіб для фарбування, а також основа надає щеплення поверхні з фарбою, що улучшить прокрашивання стін. Що робити? Вибирайте відповідну ґрунтовку для стін, наносите її пензлем вертикально небольшими смугами, а потім горизонтально, перпендикулярно першому шару. Після висихання основи можна покрити поверхню першим шаром фарби. Помилка 3. Неправильно розбавлена краска. Фарба буває занадто густої консистенції або стає такою в процесі робіт. Тоді її необхідно розбавити, це інтуїтивно зрозуміле дію. А ось чим розбавляти – це уже вопрос, який може зіпсувати і матеріал, і всю роботу. Наприклад, якщо воднодисперсійну фарбу розбавити ойтспіритом, він викличе зліпання полімерів. Якщо пофарбувати таким складом стіну, результат буде неякісним, розчарування неминуче, фарба ляже нерівномірно, може бути навіть. Якщо ж, навпаки, масляну фарбу розводити водою, вона просто не смішається з основною масою. Що робити, прочитайте на банці скраб склад і підберіть відповідно йому засіб, яким будете розбавлять продукт. Не вливайте занадто багато води або розчинника, краще додавати понемногу, ретельно перемішуючи фарбу. Помилка 4. Фарбування без проби. Вибір кольору досить складний процес, особливо якщо відтінок доводиться поєднувати з іншим тоном або малюнком, горе шедевр доведеться перефарбовувати.
І так процес можна повторювати до нескінченності. Те ж саме стосується відтінку, який доводиться добувати своїми руками за допомогою відтінку. Що робити? Додавайте фарбувальний концентрат в фарбу потроху, ретельно перемішуючи вміст. Для начала перелийте в невелику ємність мала кількість фарби і додайте пару крапель кольора. Подивіться, який колір вийде, добитися потрібно тону. А потім зробіть те ж саме в більшій банку, якщо результат вам сподобався, щоб переконатися в сумісності кольору із загальним декором кімнати, спробуйте зробити пофарбувати, нанести фарбу в малопомітному кутку і дочекайтеся висихання, якщо підсумок вас влаштує за справу. Помилка 5. Неправильний вибір інструменту. Використання відповідної кисті або валика не менш важливий, ніж вибір фарби. І справа тут не в питанні смаку. Для того, щоб рівномірно фарбувати стіну, вам необхідно придбати пару валиків і кисть. Першими ви будете закочувати поверхню, а щіткою фарбувати кути і важкодоступні місця. Що робити для першого шару фарби? Краще вибрати валик з довгим ворсом. 1-1-5 см, він набере більше фарби, що дозволить швидше і легше отримати рівномірне фарбування. Для повторного фарбування більше підійде валік з коротким ворсом 6-7, він допоможе використовувати фарбу економічніше і точно не залишить патьоків. Робіть ставку на кисть з натуральною щетиною, вона не буде залишати ворсинки на поверхні. Помилка 6. Нанесення фарби в різні сторони. Якщо ви наносите фарбу вертикально, далі горизонтально, а потім і зовсім так прийдеться в надії, що при висиханні стіна буде мати пристойний вигляд, ви совершите серйозну помилку. Всі мазки можуть проявитися, особливо якщо ви орудуєте кісточкою. Що робити? Виберіть один варіант фарбування – вертикальний або горизонтальний. Фарба ляже рівномірно, і фарбування не буде виглядати безглуздим через хаотичних мазків. При фарбуванні в кілька шарів можна чергувати методи, наприклад, перший шар пофарбувати вертикально, другий – горизонтально. Помилка 7. Нанесення фарби в один шар. При нанесенні фарби в один шар фарбування може виявитися нерівномірним, а якщо ви хочете змінити колір поверхні кардинальним чином, швидко закінчити роботу точно не вийде, навіть якщо ви міняєте світлий відтінок на більш темний, перший колір буде проступати. Що робити? Для отримання інтенсивного відтінку наносити два, краще три шари. Перший дозволить розподілити фарбу по поверхні, другий і третій краще розтушувати її, вирівняти колір і заповнити дрібні нерівності. Помилка 8. Фарбування по непросохлої фарбі. Звичайно, хочеться закінчити фарбування швидше і насолоджуватися результатом, тому часто ми не замислюємося про наслідки фарбування по сирої стіні. В результаті непросохлий шар починає відриватися, налипати на кисть або валик масляна фарба, в свою чергу, може піти бульбашками.
Всю роботу доведеться починати заново. Правда, дочекавшись, коли фарба висохне, і отшлифував места з дефектами, що робити. Не беріться терпіння, поки фарба сохне, займіться будь-яким іншим справою. Зверніть увагу на інструкцію на банку, де вказується, скільки часу фарбі потрібно для повного висихання. Якщо це емульсія на одній основі, пройде небагато часу і ви знову зможете взятися за роботу. Помилка 9. Нестача фарби. Це може стати серйозною проблемою. По-перше, тому що за время поїздки в магазин вже нанесений шар може висохнути. Після висихання стик між свіжою і вже нанесеною фарбою буде помітний. По-друге, важко підібрати потрібний відтінок, якщо ви додавали колір в краску самостійно. Що робити? Найпростіший варіант – взяти більше, в крайньому випадку невідкриту банку можна вернути в магазин або залишити про всяк випадок. Підфарбувати місця, де фарба з часом облупиться. На банках з фарбою завжди пишуть, на яку площу розрахований обсяг. Звертайте увагу на цифри, враховуйте і те, що якщо будете фарбувати поверхню в два шари, площа зростає вдвічі. Помилка 1.0. Неправильний вибір часу для фарбування. Нанесення фарби при яскравому сонячному світлі загрожує тим, що склад буде швидко висихати ще до того, як ви розподілите його рівномірно. Також фарба може почати пінитися або лущитися. А якщо проводити фарбування при світлі електричної лампочки, все похибки будуть ледь помітні. Що робити? Оптимальний варіант для проведення робіт по фарбуванню поверхні дневне время, без падаючих у вікно прямих сонячних променів. Південну сторону краще фарбувати вранці або ввечері, коли сонце світить не так яскраво.